Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі, хороші дівчатка. Хто дивиться мій канал, той пам'ятає, що в мене є декілька стрижок. Я стригла сама себе завдяки хвостикам. І даже дві зими в період пандемії я стригла себе під нуль. А тепер я хочу відрощувати волосся. Тому що от коротка стрижка, дивіться, кожного дня одне й те ж. Одне й те ж, ну мені це надоїдає, мені треба щось міняти, щось. А з довгого волосся можна кожного дня зробити щось нове. От в Ютубі стільки зачісок, стільки всього із длинного волосся. Я вирішила відрощувати. І що виходить? Ось дивіться, в мене вже ось чубчик оцей. Оця гривка уже вона не викладається. Вона вже падає, вона вже не хоче красиво стоять, вона... Я ж не хочу її зрізати. І що я надумала? Для того, щоб її не відрізати, в мене є два способи уложити оцю чолочку, оцей чубчик, оцю гривку. І зараз вам покажу. Я візьму трошки-трошки змочу оце, оцей мій чубчик, оцю мою гривку, яка вже не слухається. Відділю. Ось дивіться, все остальне в мене вкладається. А це неслухняне треба уложити. Ось я ділила, трошки змочила і беру ось так. Я роблю жгутик отакий. Дивіться, беру перву прядочку. Отак. Перша прядочка буде тоненька така. Ось таку маленьку прядочку я беру. Так? Я думаю, я вже ближче не можу сісти. Так, потім я беру другу прядку, трошки більшу. Отак відділяю. І беру її на оцю прядку знизу. Знизу. І отак наверх накладую. І перекручую. Потім, дивіться, в мене вже отакий хвостик. Потім знову беру прядочку такої ж товщини, як і першу.
Ну, треба старатись прядочки робити однакові, дивіться. Опять знизу, дивіться, знизу наверх накладую. І ще раз перекручую, щоб воно ж держалось. І так, скільки мені треба. І так аж до уха. І ще прядочка. Знизу наверх. Можна трошки підмочувати. Так, і знову прядка. Пучочок, однакові пучочки. Отак знизу, знизу наверх накладую. І перекручую, щоб воно держалось. Так, ще в мене ось є. Ось дивіться, що в мене виходить. Получається отакий от жгутик. Бачите? Зараз ближче ще. От такий жгутик виходить. Можна його доплести аж ось сюди до уха. До уха, як хто хоче. Ну, мені отак достатньо цього. І що, кінчик треба закріпити. У мене можна отакий бантик, можна даже чим? Кліпсою можна. А я закріплю невидимкою. Ось. Невидимкою я не люблю ці бантики, оці такі. Я невидимкою заколю. І ось дивіться, що в мене вийшло. Ось такий, такий рулочок. Ну, він держить оцю мою гривку. Закріпила невидимкою. Я ж вам говорю, можна закріпити кліпсою, якийсь заколочкою, як ви любите. А так, дивіться, моя гривка, моя чолочка держиться. Все. Можна зробити від уха до уха. Ну, у мене тут ще коротке ж волосся, воно треба трошки, щоб була чолочка довша. Ну так, нічого, дивіться. Другий варіант. Дивіться, теж оцю чолочку свою, свою гривку Відділяю. Дивіться, відділила те, що не укладується вже. Все остальне в мене укладується. І роблю хвостик. Так, дивіться, зробила хвостик. Тільки резинка в мене синя. <laughs> Треба резиночка, щоб була під колір волосся. Ну, в мене не знайшлось такої, буде синенька. Ну, вона десь може проявитися. Треба під колір волосся. Тепер дивіться, що я роблю. Я розділяю оце під резинкою і зроблю такий вхід, щоб у мене цей хвостик ввійшов наперед і протягую хвостик у цей вхід, що я зробила. От туди я протягую. Ось дивіться, я протягнула хвостик і ось так у мене виходить така конструкція. Потім я беру отак і розправляю, щоб було цікавенько. Отак розправляю, розправляю. Ну, я ж говорю, що резиночка проявилася. Ось така, дівчатка, получилась конструкція. Можна зробити два хвостика, але в мене ще коротке волосся, я зробила один хвостик. Ну що, я вам показала два способи, користуйтесь. І, дівчатка, дуже вас прошу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!